Дорогі брати та сестри, у книзі «Об'явлення» ми бачимо, як Агнець Ісус Христос відкриває одну із семи печаток і чуємо голос однієї з чотирьох живих істот, що запрошує «Йди й подивися». Це відкриття знаменує важливий момент у Божому плані спасіння. Тільки Ісус, який віддав свою кров за нас, має право зняти печати з книги життя, що дає нам доступ до вічного життя. Зняття кожної печатки супроводжується трагічними подіями на землі, що знищують демонічний світоустрій, готуючи світ до великої трансформації. Це символізує очищення від зла, після чого будуть відкриті імена дітей Божих і почнеться новий Божий творений порядок. Христос, наш Спаситель, через свою жертву дає нам можливість стати царями та священниками перед Богом. Нехай ці слова нагадують нам про велич Божого плану, про те, що через Ісуса ми маємо надію на перемогу над злом і вічне життя з Ним.